Село Коржі Баришівського району Київської області, що у дві тисячі четвертому році стараннями керівництва місцевої свинофабрики тут була збудована церква на честь священномученика Власія, єпископа Севастійського.
Господи, устне мои отверзеши, уста моя возвестят хвалу Твою.
двадцять четвертого лютого дві тисячі одинадцятого року тут відбулося урочисте богослужіння на честь престольного свята.
Мир всем!
И духови Твоему.
От Луки Святого Евангелия чтение.
Слава Тебе, Господи, слава Тебе.
К священномонасех и всем во Христе братстве нашем.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Богом бережений український народ да помяне Господь Бог во царстві своєм, всегда нині і присно, і во віки веков.
Вас и всех православных христиан да помянет Господь Бог во Царстве Своем всегда ныне и присно, и во веки веков.
Життєвий шлях священномученика Власія, а також його мученицький подвиг є зразком благочестя і непохитності у вірі для всіх православних християн.
Святилися честнем храме сем, труждающихся, поющих и предстоящих людях, ожидающих от Тебя великие и богатые милости.
А також він вважається покровителем скотарства, тому що ще при житті зцілював хворих тварин.
Були в таких місцях, де могли, де, можливо, були пустельники. Собі таку печеру і вибрав святий священномученик. До нього приходило дуже багато звірів. Вони чекали після того, коли його молитва закінчиться, щоб він їх благословив. А скільки було чудесних випадків зцілення.
Коли був збудований храм. Але хочу вам подякувати, поблагодарити вас за те, що ви прийшли.